Що, синку?
А правда, що небо держиться на залізних стовпах?
Правда, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Синку, бо то, коли людина народжується, Бог свічечку запалює, і горить та свічечка, поки людина не помре. А як помре, свічечка гасне, і зірочка падає, он бачив як?
Бачив, матусю, бачив. Матусю, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо то коли людина зла, заздрісна, скупа, свічечка такої людини ледь-ледь тліє. А коли людина добра і людям добро робить, свічечка такої людини ясно-ясно світить, аж сюди видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій синку, старайся.
Сегодня день?
Знаю.
Какой?
Всемирный день библиотек.
А ты любишь читать книжки?
Люблю.
А где ты берешь книжки, когда тебе дома не хватает книг?
В школьной библиотеке или в детской библиотеке филиала номер 12.
Мы приглашаем тебя в нашу библиотеку. Приходи.
Спасибо.